Їх професіоналізм та самовідданість рятують життя тисячам пацієнтів. Це про незламних медичних працівників Харкова, таких, наприклад, як Інна Довгий, яка вже 40 років працює лікарем-лаборантом у 16-й дитячій лікарні. З дитинства мріючи стати лікарем, Інна Вікторівна опанувала цю складну професію і до сьогодні присвячує себе допомозі важкохворим дітям.
І можна сказати, що це справа всього мого життя.
16-та міська клінічна дитяча лікарня – це єдиний медичний заклад на Харківщині, який має онкогематологічне відділення, де лікуються діти з лейкозом. Лабораторія, якою завідує Інна Вікторівна, виконує специфічні і деякі ексклюзивні для Харківського регіону дослідження, такі необхідні для діагностики і лікування гематологічних захворювань. Всі лаборанти, каже Інна Вікторівна, горять своєю роботою.
У нас немає людей, яким от це байдуже. Тому ми усі разом, наша головна мета – це забезпечити лікарів найбільш достовірними дослідженнями.
І хоча від початку війни аналізів стало дещо менше, бо частина маленьких пацієнтів виїхала до інших міст чи за кордон, роботи в лабораторії вистачає, каже вона. Скільки доводиться приблизно на день робити досліджень різних?
Приблизно до 500 досліджень в день ми робимо.
Лише уявіть ці об'єми. Тож, мабуть, дійсно треба всім серцем любити свою справу, щоб так вболівати за неї, викладатися на всі 100%, усвідомлюючи, що кожен такий папірець з цифрами – це вирок чи надія для маленьких пацієнтів.
За стільки років вже звик до того, що може, і не, ну, може сам собі казав, що твоя праця настільки важна, але так воно і є. Це вже приріс всім своїм серцем до роботи.
Значний професійний досвід Інни Довгий дозволяє їй робити висновки і про те, наскільки високо зросло сьогодні технічне оснащення лабораторій. І це позначилось, каже вона, безумовно, і на якості, і на швидкості досліджень.
По зрівнянні з тими роками, да, у нас дуже багато, ви бачите, сучасне обладнання. Це обладнання, яке випробувано в мировій практиці. Займаємося дослідженням кісткового мозку. І тому кожну клітину можна побачити як намного краще. Яке б обладнання гарне не було, насамперед це люди. Люди, які відчувають командний підход до всього, люди, які можуть, друг з другом спілкуються і мету виконують свою Максимально.
24 лютого 2022-го – кривава дата для України. Якими були перші дні, місяці для медиків вашої клініки?
Наша робота мало змінювалася. Умови роботи нашої, вони були важкі. Наша лікарня – це цілодобова допомога дітям. І у мирний час, і коли це все сталося, а тоді нічого не зупинялося. Тут у нас БТРи йшли, а ми тут працювали, тому що нам нікуди було діватися від наших обов'язків. Були діти, ну, тоді в підвалі, ну, це вже як могли, підлаштовувались під ситуацію. Наші двері були ширше відкриті для кожного, хто потребував допомоги. І хто звертався. І перелякані матері, і хворі діти, і не зовсім хворі діти, але ті, кому ну, люди йшли, як могли, до людей.
Самовіддано, не думаючи про себе, а лише про своїх пацієнтів. Так працювали всі медики Харкова з перших годин повномасштабного вторгнення. Під обстрілами, інколи в підвалах, без відпочинку і сну. Але мужньо харків'яни витримали цей виклик. Інна Вікторівна, на вашу думку, що головне в професії, без чого неможливо працювати у медицині?
Головне – це людяність, це чуйність, доброта і, мабуть, бажання бути потрібним, допомагати. Оцю біль приходиться частенько брати на себе. Тому що коли дивишся в мікроскоп і радієш, що немає, наприклад, дуже погано, то ти з родиною, з дитиною, з лікарями, ти відчуваєш себе разом. Оце, мабуть, головне. Ми всі розуміємо, що ми робимо одне велике діло. І ми теж, ну, як вам сказати, вагомі люди. От, це ми відчуваємо.
Ось такі вони, незламні лікарі Харкова. Зі святом вас!